Мої вітання, любі друзі. Сьогодні у нас на розборі ось така кнопка. Багато хто її бачив. Щось, може, я про неї не так скажу, ви допишіть в коментарях, спеціалісти. Сьогодні ми розберемо її. Розбирається вона дуже легко. Що хочу сказати про неї, що вона складається з срібних, ось таких, вони, бачите, оп, виймаються дуже легко. І на них посріблення. В даний час це вообще взагалі круто. Розбирати такі є одне задоволення. Дивіться. Виходять всі як з масла. Так що, в кого є вільний час, немає що робити, може зайнятися, якщо є. Дивіться, як воно розбирається, що всередині знімається ця пластмасова штучка. І всередині є ще ось такі контакти. Ось вони вкладаються, вони щоб не випригнули, я їх просто рукою прикріпляю. Це, напевно, також посріблення буде. Напишіть, спеціалісти, посріблення. Ну інколи, то мені кажеться, здається, що якийсь другий метал тут ще є. І все. Більш нічого тут нема, крім пружинки. Я навіть не розбираю це отак. Ну ось з чого воно складається. І ось такі прутики посріблення. Кому сподобалось, ставте, пишіть коментарі, ставте лайки. Кому хто хоче, щоб я щось друге розібрав по вашому замовленню, пишіть, будемо шукати, розбирати. Всім дякую.